Доброго суботнього ранку, друзі! 29 березня – день, коли світ вирішив шанувати русалок, фортепіано, жінок-мисткинь і зарплату наперед. Якщо ви жінка-мисткиня, граєте на фортепіано та мрієте про аванс, сьогодні ваш зірковий час. Ми починаємо наш Р про ранок. І відкриває сьогодні День підтримки жінок-мисткинь. Якщо у вашому житті є жінка, яка створює мистецтво, сьогодні ідеальний день, щоб сказати їй: ти геніальна, а твоє мистецтво безцінне. Навіть якщо це мистецтво зводиться до створення ідеальних селфі. Також сьогодні Всесвітній день фортепіано – це інструмент, який може звучати як буря, що насувається, або як романтична вечеря при свічках. Але якщо ви сіли за нього без підготовки, то найбільше нагадуватиме воно падаючу каструлю. А ще сьогодні Міжнародний день русалки. Це день для всіх, хто колись мріяв стати русалкою, але життя жорстоке, у ванні хвіст не виростає, а на пляжі, коли обгориш, виглядаєш радше як варений рак. Ну і на завершення день зарплати наперед. Уявіть, вам дають гроші ще до того, як ви їх відпрацювали. А тепер уявіть, що потім вас питають, а де зарплата? І ви відповідаєте, а її вже нема. Зато у нас є, як завжди, іменини. Сьогодні вітання всім Іванам, Кирилам, Маркам, Михайлам і Пилипам. Нехай у вашому житті буде стільки радості, скільки у людини, яка отримала аванс і ще не встигла його витратити. А тепер про сьогодні в історії України. У 1864 році у Львові відбулася перша вистава українського театру, тобто вже тоді люди знали, що гарний сюжет і трохи драми – це завжди успіх. А 2004 року в Україні з'явилася кампанія «Пора». Хто пам'ятає помаранчеву революцію, знає, що рух «Пора» залишив значний слід в історії України, ставши символом громадянської активності та боротьби за демократію. А тепер про погоду. На вулиці так, що хочеться або вийти на прогулянку, або сховатися під ковдру, вибір за вами. Сонце, вітер чи хмари – все створене природою для того, щоб ви відчули себе головним героєм у фільмі. Ну і про прикмети. Сильно дощить, урожай вівса буде шикарний. Ви, можливо, не сіяли овес, але раптом виявиться, що ви тепер власник ферми. Сороки в'ють гнізда низько, чекайте літніх гроз, або сороки просто теж хочуть ближче до землі, бо втомилися. Хмари швидко рухаються в один бік, літо буде спекотним, а кондиціонери – найціннішою річчю у світі. Що не можна робити? Не займайтеся важкою фізичною працею, дайте шанс іншим втомитися. Також не варто гучно веселитися, але хто визначає рівень гучності? Якщо сусіди не стукають по батареях, значить усе в межах норми. Ну і ще не переїдайте і не напивайтеся, інакше субота перетвориться в довгий і складний понеділок. А тепер привіт нам передають зірки, гороскоп. Тож, Овен, ваш день сьогодні буде схожий на ребус, усе логічно, але ніфіга не зрозуміло. Телець, ви зіткнетеся з вибором діяти швидко або зробити все добре. Вгадайте, що оберете. Близнюки, сьогодні ви зрозумієте, що найкращий спосіб уникнути проблем – просто робити вигляд, що їх не існує.
Рак, якщо вас сьогодні хтось здивує, це будете ви самі. Лев, вас сьогодні похвалять, можливо, навіть за щось хороше. Діва, якщо доведеться приймати рішення, підкиньте монету, це хоча б буде швидше. Терези, ви будете настільки організовані, що самі себе злякаєте. Скорпіон, ваш внутрішній детектив активується, але краще не шукайте те, що не готові знайти. Стрілець, сьогодні світ буде для вас як лабіринт, цікавий, але дратівливий. Козиріг, у вас з'явиться ідея, яка змусить вас замислитися. Як я досі до цього не додумався? Водолій, ваші плани сьогодні настільки серйозні, що навіть календар нервово курить у стороні. Ну і риби, день, коли навіть ваше відображення у дзеркалі здаватиметься вам підозрілим. Друзі, ну і вже за традицією хотілося б наприкінці поділитися своїми думками. Субота – це маленьке життя всередині тижня. Це той день, коли світ не вимагає від вас бути продуктивним, але саме ви вирішуєте, чи зробите щось для себе. І тут важливо зрозуміти різницю між мусити і хотіти. В будні ми живемо в режимі мусиш. Мусиш працювати, мусиш відповідати на листи, мусиш бути чемним, навіть якщо хтось явно цього не заслуговує. А субота – це день, коли можна видихнути і задати собі важливе запитання: а що я насправді хочу зробити? Хочу виспатися? Ідеально. Хочу зустрітися з друзями? Чудово. Хочу нарешті зробити те, що відкладаю вже місяцями? Супер. Головне робити це не тому, що треба, а тому, що від цього стане легше на душі. Багато людей думають, що цінність – це щось велике, зарплата, кар'єра, великі досягнення, але найбільша цінність – це можливість обирати, як провести свій день. І отут найцікавіше, якщо ви сьогодні присвятите час тому, що справді хочете робити, це може стати маленьким кроком до великої зміни. Бо ми з вами знаємо, всі великі речі починаються з моменту, коли ви перестаєте жити на автопілоті і починаєте жити усвідомлено. Тому зробіть собі послугу, сьогодні не змушуйте себе жити чужим життям, не витрачайте час на справи, які не додають вам радості. Поставте паузу на треба і натисніть старт для хочу. І тоді навіть одна субота може змінити багато. Ну, а я дякую, що були зі мною. Бажаю вам суботи, яка запам'ятається тим, що ви дійсно відпочили. Побачимося вже завтра. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.